Чергова група будівельників повернулася зі Сходу. 12 мешканців Коломийщини будували фортифікаційні споруди у Костянтинівці, що на Донеччині. За 2 тижні зроблено чимало робіт. Вже за день-два на такі ж роботи відправляться ще десяток наших земляків. Зустрічали будівельників і наші журналісти.
П'ята бригада вдало повернулася із зони бойових дій. Цього разу 12 мешканців міста та району будували захисні споруди у Костянтинівці. А робіт виконали чимало. Були у складі бригади і депутати районної ради та працівники райдержадміністрації. Зокрема, їздив на схід і керівник апарату Михайло Баркещук, а очолював будівельний загін депутат Василь Гейтота.
Ми відбули там 10 днів, дорога зайняла 2 дня. Дорога була важка, бо жара і трошки неудобно в цих автобусах їздити, яким нас везуть. Приїхали в п'ятницю вечором, слідуючий день в суботу зразу на роботу. Нам показали, який об'єкт ми повинні робити, яку роботу робити, і почали освоювати цю роботу, бо це нове, укріплювали траншеї. Значить, бригада дуже працювала дружно, хоча люди всі різні зібрані з різних сіл, раніше разом не працювали, але і здружилися, і кожен знайшов своє місце, де що повинен хто робити, свою якби спеціальність, і відпрацювали ми досить добре. Перший заступник голови обласної державної адміністрації дзвонив в РДА для того, щоб з цих людей, всіх нашої бригади заохотити.
Зустрічав будівельників депутат обласної ради Петро Книшук. Саме він забезпечив бригаду всім необхідним, а ще видавав хлопцям і грошові компенсації. Меценат каже, що головне завдання чоловіки виконали. Всі повернулися додому живі та здорові.
Я розумію, що будова фортифікаційних споруд є важлива. Нам давно треба було збудувати кордон по відношенню до нашого східного сусіда. Я дуже хвилювався за здоров'я цих людей, тому що я виступив організатором цього. І буквально і вночі, і вдень я декілька разів дзвонив, питався, як, що, до чого. І сьогодні я радий, що всі повернулися здорові, життєрадісні, усміхнені і зробили відповідну ту роботу, ту, яка повинна бути зроблена.
Однак роботи з будівництва фортифікаційних споруд на сході країни продовжуються. Івано-Франківщина має кілька ділянок, де ведуться роботи. Тому вже скоро в зону бойових дій поїде ще одна бригада з міста та району. Богдан Малецький, Андрій Гаращук, програма «Події НТК».